Лозівська сьома школа відсвяткувала ювілей. Їй виповнилося 30 років. День народження відзначили у п'ятницю, 25 листопада. Хто прийшов на свято і що подарували, розкаже Ольга Бондаренко.
У сьомій школі зустрічають гостей. Делегації із мерії, відділу освіти, лозівських шкіл йдуть вітати ювілярів. На вході до зали кожному візитеру дають по шматочку тортика. Урочистості починаються з гімну України, потім співають шкільний. Свою промову директор сьомої школи Сергій Пасарар починає з досягнень. Вони є заслугою всього колективу, каже керівник. Він дякує меру, депутатам, батькам, спонсорам за підтримку, вчителям, ветеранам і екс-директорам школи за роботу.
Я гордий з того, що очолюю такий прекрасний заклад освіти.
Представники влади відмічають зі сцени, що цього року у школі почалася масштабна реконструкція.
Уже й дах видно, новий скоро буде, і спортивна зала. Тому я думаю, що ми тільки почали. І з кожним роком ваша школа буде ставати все кращою, все затишнішою, все сучаснішою.
6 грудня на фасаді школи встановлять оновлену меморіальну дошку Олександру Лавренку, каже віцемер Юрій Кушнір.
Однієї з наймолодших шкіл нашого міста, як було вже сказано, де вже буде викарбована зірка Героя України, напис, що в цій школі навчався Герой України і почесний громадянин міста Лозова. І найближчим часом школа буде мати ім'я цієї видатної для нашого міста, для нашої області, для нашої держави людини.
Відділ освіти вручає чотирьом вчителям міністерські нагороди від міськради і міськво дарують ноутбук.
Нехай ваші свята і ваші уроки будуть іще цікавішими і сучаснішими.
Ну це тільки початок, так.
Ольга Бондаренко, Роман Шибіряк, телерадіокомпанія «Лозова».